Привіт! З вами експертний подкаст «Тет-а-тет». Мене звати Олена Кіріченко, я проєктний менеджер спільноти «Достойна робота в Україні». І сьогодні у нас в гостях Марта Костюк, ейч ар-бізнес-партнер IT напрямку в компанії ОККО. Марта, привіт!
Всім привіт!
Сьогодні, на мою думку, у нас з тобою така трохи провокативна тема «Чому не варто бути ідеальним кандидатом на співбесіді?». І, виходячи з цього, у мене до тебе перше питання. Чому та, взагалі у кандидатів от таке виникає непереборне прагнення і бажання показати себе на співбесіді ідеальним кандидатом, і які в цьому є ризики?
Угу. А, насправді я зараз приймаю участь практично у всіх співбесідах нашого ай ті-департаменту, так, і зустрічала абсолютно різних кандидатів. І можу сказати наступне. Далеко не кожен кандидат має оце прагнення показати себе ідеально. Так, не кожен, але більшість. А, одні люди зараз використовують співбесіду так, як спосіб якось самореалізуватися, самоствердитися, а не зовсім як спосіб там пошуку роботи. Ось, але чому все-таки люди намагаються показати себе ідеальним кандидатом? Звісно, люди, які а, шукають роботу, хвилюються, так, для них важливо не провалити цю співбесіду. Вони до неї готуються. Та, зараз є масу а, різних порад, каналів, відео, так, з порадами, як а, правильно пройти співбесіду. Навіть більше того, можна зустріти поради тих самих рекрутерів, як відповідати на ті чи інші питання. Та, з одного боку, і ніби класно, людина готується, вона переживає, видно, що для неї це дуже важливо, так? Е, проте ось ці відповіді кандидатів, вони дуже шаблонні. Це, можна так сказати, ріже вухо, так? Якщо ти знаєш, почув там десять кандидатів, і там сім з них відповіло практично одинаково, і ти розумієш, що ага, десь це вже, напевно, людям подають цю інформацію, а як ж відповісти правильно? Це класно. Насправді, в мене була одна така історія, коли зовсім недавно в мене був кандидат. Та, насправді, ідеальний кандидат, любить свою роботу, завжди овертаймить, там працює чуть не цілодобово, на лікарняне не ходить, відпустки не ходить. Все так дуже гарно, робота це просто, не знаю, high level, так, хобі теж там таке було ідеальне про тваринки, тобто будь-яке питання, яке я відповід... задавала, людина так гарно відповідала, що можна було заслухатися, так, з одного боку думаєш, боже, ідеальний кандидат, але ні, всі ми люди, всі ми можемо захворіти, всім нам потрібен відпочинок, так?
І зразу е, стає зрозуміло, що кандидат не до кінця з тобою відвертий. Тобто, ну, не може бути таке, що людина руками працює, так, і там простуди якоїсь немає. Звісно, це класно, якщо не хворіє, так, ну, але це щось з такого неймовірного. Тому от насправді почувся оцей, скажімо так, фальш, що оця ідеальність, вона перевершує самого кандидата. Тому це якраз такий сигнальчик, коли варто от подумати, чи е, краще бути ідеальним кандидатом, чи живим кандидатом. Я все ж таки за те, щоб кандидат був живий, відвертий, так? Там, якщо, допустимо, там попрацював там рік без відпустки і каже, от я відчуваю, що мені потрібна відпустка. Це класно, так? Ми бачимо цю людяність в кандидаті і е, щось спільне з нами. Тому це приймається, і будь-який роботодавець абсолютно нормально від, на це відреагує. Так? Е, ось дуже важливо е, не піддаватися цим шаблонам, е, говорити правду. От е, чому все-таки ідеальні кандидати більше відштовхують, так, ніж е, притягують? Бо насправді ми не отримуємо як роботодавець відповіді е, на те, як кандидат діятиме в тій чи іншій ситуації, так, які насправді будуть його дії, як він буде діяти в стресовій ситуації чи в якійсь інакшій, так, чи адаптується людина до змін. Це насправді дуже важливо. І коли ти відповідаєш ідеально, от я мега гнучкий, мега там, не знаю, ем, класно пристосовуюсь до змін, конфлікти не були і так далі, зі всіма класно знаходжу спільну мову. Так, це класно, проте не тільки роботодавець ризикує, коли от отримує цього кандидата ідеального, який насправді таким не являється, але і сам кандидат може помилково отримати не ту роботу, не в тій компанії, так, тому що він не був відвертий, він не проговорив ті всі ризики, які можуть його зустріти в цій компанії. Тому важливо просто бути відвертим з роботодавцем, питати те, що цікавить вас, розуміти свої слабкості і працювати над ними, ніж просто відповідати дуже красиво, так, як нам хочеться про це почути. Тому, в принципі, це є така основна е, ситуація, так, яка має ці ризики. Ви можете помилитись, роботодавець може помилитись, і ніхто з цього не виграє.
Так, однозначно повністю підтримую з тієї точки зору, що співбесіда – це ж не кінець, це тільки початок ваших відносин з роботодавцем, і, відповідно, навіть якщо, ну, глобально вдасться створити цей супер ідеальний образ, такий затребуваний, і компанія буде неймовірно щаслива отримати такого працівника, по факту в подальшому та, це буде розчарування в рамках там робочих обов'язків, тут же ж можуть бути дійсно дуже різні ситуації, тому, виходячи з того, що Це рішення про працевлаштування, воно таке двостороннє. З однієї сторони вибирає кандидат, з іншої роботодавець. Для того, щоб ця співпраця була довготривалою, ефективною, правда, золоте правило бути чесним на співбесіді і, правда, оцей ідеальний образ не намагатися створити. Окей, тоді, та, от за допомогою яких питань з твого досвіду рекрутер може зрозуміти, що от кандидат намагається створити такий ідеальний образ, який насправді не відповідає дійсності?
Погоджуюсь. Угу. А ну, насправді таких питань маса, так? Практично кожне питання може показати, чи людина насправді відверта. Наприклад, так, починати там, що вас мотивує, та? І кандидат таки починає розповідати, мені подобаються там цікаві проекти, технології, можливість проявляти ініціативу і так далі, так? Проте абсолютно ні слова не згадую там чи про фінансову сторону, там, чи про графік роботи, ну, умовно, так, умови праці. І тоді ми переходимо до наступного питання, та? А які ж вам цікаві проекти, з якими ви би хотіли чи не хотіли працювати? І тут кандидат тобі відповідає, та всі цікаві, не знаю і тому подібне. Тобто немає так якоїсь чіткої відповіді. Якщо людина вже точно м, знає, що їй подобаються цікаві проекти, то вона принаймні знає там, які вона, а, не знаю, технології, проекти, е, хоче все бачити в цій компанії, так, можливо, вже стикалася з якимось нецікавими проектами в якомусь домені, так, і, відповідно, е, це вже не цікаво, вона класифікує, так, ці проекти. Проте от людина не пояснює це. І тоді, наприклад, говорить а, там а, ініціативність, так, дуже важлива. Ти питаєшся, яка ваша ініціатива була реалізована? Ну і кандидат теж не відповідає там чітко. Проте, коли ми переходимо до питання від кандидата, то перше, що кандидат питає, це не про те, які у вас проекти, чи які у вас технології, чи є можливість цю ініціативу проявляти, а яка у вас фінансова винагорода, коли вона оплачується і так далі. Тобто, насправді, те, що людину мотивує, її не мотивує, а вона знає, що от є такі поради від рекрутерів і HR, що це так правильно відповідати, і людина так відповідає. А істина проявляється вже тоді, коли людина сама задає питання і питає про винагороду, а не про те, що її, як вона сказала, мотивує. Ось, ще, наприклад, Дуже яскравий приклад – це, наприклад, хобі. Здавалося б, таке елементарне питання, так? Як тут можна відповісти трошки е, ідеально, так, скажімо. А, проте, наприклад, я часто чую, що хобі – це читати книжки, там, проходити курси, читати технічну літературу. Та тут не, не чується ні слова про реальне якесь хобі, хоча я не говорю так, що людина не може мати таке хобі і не читати там технічну літературу та проходити курси. А, проте, коли я задаю наступне питання, а яку ж книжку ви зараз читаєте або прочитали останнє, чи який курс ви пройшли останній, так? Людина або не може згадати, або там, не знаю, називає якийсь там останній курс, який пройдений там два-три роки тому. І думаєш, ага, в людини це таке хобі, а два-три роки тому людина була без хобі. Тобто, от знову ж таки читається ця шаблонність. А, так, ем, скажу, от є одне таке дуже важливе питання, на яке кандидату потрібно бути максимально відвертим, так? Чому ви пішли з компанії, так, або чого вирішили розглядати пропозиції, так? А, чому? Тому що якщо ви відповідаєте правду, там, умовно, що ви не мали можливості там розвиватися, там, вам не переглядали мотивацію, чи ви не отримали зворотній зв'язок, там, чи вам постійно потрібно було овертаймити, чи інші якісь, так, а, моменти, про це обов'язково потрібно сказати на співбесіді своєму роботодавцю. Та, бо тому що, якщо ви розкажете, яка у вас насправді є мотивація до пошуку роботи, тоді і вам е, ваш потенційний роботодавець може розвіяти ці всі сумніви, так? Ну і ви отримаєте те, що ви прагнете. Будьте відверті, це дуже видно, коли от людина не щиро відповідає. Бо кажу, отримати не ту роботу, яку ви хочете, це, мабуть, ще страшніше, ніж не отримати роботу. Ось, тому питань може бути багато, і м, якщо там досвідчений рекрутер чи HR, та, може там засумніватися і задати десь інше додаткове запитання, ви цього можете не почути, так? А безпосередньо рекрутер і HR це почує, і це буде вам не на плюс. Тут класно, якщо, допустимо, людина готується. Це дуже добре, це видно, що ви от відповідально до цього поставилися, але важливо не перегинати цю тонку межу.
Дякую дуже за таку обширну відповідь. І, знаєш, у мене, ну, виникає такий висновок, що вся суть в деталях. Тобто питання навіть не самих якихось конкретних питань, а, по суті, в цих уточненнях, де і можуть проявлятися певні дрібнички, нестиковки, які та і будуть вже певним чином індикатором для подальших якихось таких перепровірок рекрутера чи HR з точки зору щирості кандидата.
Е, окей, дійсно, ну, поговорили, мені здається, так е, згрубше, та обговорили, чому кандидати хочуть здатися ідеальними на співбесіді, і тут їх можна зрозуміти, особливо, якщо, наприклад, ти довго шукаєш роботу, не можеш знайти і там розглядаєш кожного роботодавця як такий великий шанс для себе. Поговорили, які тут є ризики і як рекрутер може та, побачити оці нестиковки. Але, ну, буває і трошки інша ситуація на співбесідах, коли е, кандидат настільки хвилюється, що не те, що, ну, не може створити цей ідеальний образ, він, в принципі, не може розкрити і показати себе таким, як є, та, от через це хвилювання, розгубленість, страх, переживання. Я думаю, що ти теж стикалася з такими ситуаціями, тому от е, мені цікаво, я думаю, нашим слухачам теж почути твою експертну думку, е, що варто робити кандидату от в такі моменти на співбесіді, коли ти вже розумієш, що в голові білий шум та руки трусяться, що робити?
Ну, насправді, хвилювання – це цілком нормально, так? Було би дивно, якби людина не хвилювалася, так? Зараз кожен роботодавець це абсолютно нормально сприймає, хоча я бачила теж з тою одну пораду там для роботодавців, там рекрутерів чи HR, що ось, точніше від рекрутерів чи HR, що навіть якщо людина там хвилюється, не можна цій людині сказати: вибачте, я хвилююся. Тобто, що це погано. Насправді ні, кажу, адекватний, нормальний роботодавець це прийме, це видно і так. Так? Тому ви можете, якщо, допустимо, ви ж таке сказали, то нічого страшного в цьому немає. Ось, що я можу порекомендувати е, перед співбесідою, якщо ви менше хвилювалися. Так? Насамперед, важливо там за день чи за два, так, до цієї співбесіди подумати, вашу, яка ж ваша особливість, що ви можете дати компанії, що ви для себе шукаєте, так? Що для вас важливо, там, пригадайте всі ваші там обов'язки, ваші навички, подумайте про це все, так, щоб ви вже от не згадували оце той момент, коли вас про це запитають, що ви вже собі йшли спокійно, ага, я вмію це, робив це, в мене такі навички, мені це подобається, я шукаю то, можу дати то компанії. Так, це дуже класно, коли ви про це подумаєте до співбесіди, бо це вас, як скажімо так, не зустріне врозплох. Ось. Е, наступне. Дуже важливо перед співбесідою виспатися. Як би це банально не звучало, на хвилювання ось це теж має дуже великий вплив. Якщо ви виспитеся, прийдете на співбесіду завчасно, там краще ви почекаєте кілька хвилин, так, але ви там не будете в попихах, там хекати, вибачте за таке слово, так, перед співбесідою або на ній, бо ви там спішили, переживали. Прийдіть завчасно, заспокойтеся собі, розслабтеся. Можливо, та, якщо вас поможе вам вмитися, запитайте, де там вбиральня, вмийте собі лице там чи руки, це теж класно допомагає. Якщо вам потрібно, то попросіть води, думаю, воду вам спокійно дасть будь-який роботодавець, ви собі зможете таким чином от заспокоїтися. Ось. А якщо вже все ж таки сталося це, ви на співбесіді, так, і хвилювання ось так вас накрило, то спокійно старайтеся там дихати глибше чи повільніше, як вам допомагає, так. Е, допустимо, ви прослухали питання, не соромтеся, запитайте, повторіть, будь ласка, ще раз це питання. Ваш роботодавець, потенційний роботодавець спокійно вам відповість на це питання. Якщо, умовно, ви там дали відповідь е, неправильно через хвилювання, там скажіть, перепрошую, я там та хвилююся, моя відповідь така. Тобто краще відповісти правильно, так, але е, там сказати, що ви хвилюєтеся, але ж, ніж навпаки просто хвилюватися і думати, а, можливо, мене там зрозуміють. Тому не хвилюйтеся. Е, насправді і роботодавець зацікавлений у вас. Якщо ви класний фахівець, у вас класні навички, класний досвід, ви маєте потенціал, то е, іноді на якісь такі прості речі кандидат готовий, е, не кандидат, а роботодавець готовий закрити очі. Тобто хвилювання не лише вас, тому до цього потрібно ставитися досить спокійно.
Сто відсотків, та, погоджуюся, що представники роботодавця також хвилюються і не менш зацікавлені в тому, щоб цей меч стався. Е, тоді, та, от мені б хотілося на завершення нашої розмови подивитися трошки з іншої сторони, адже, от так, як ти сказала на початку, ти працюєш зараз в компанії ОКО теж не дуже давно, та, і трохи більше, ніж півроку тому знаходилася в пошуку роботи, так само проходила співбесіди, переживала, шукала свою ідеальну компанію. Тому от поділись з нашими слухачами з твого власного досвіду як пошукача і як H R-бізнес-партнера, топ трьома, та сто одна, як ти казала, не треба, але топ три поради, як налаштувати себе і от як підготуватися до проходження співбесіди, щоб все пішло як по маслу.
Угу. Ну, скажу, що робила я. Так, ну, в першу чергу я для себе а, думала, так, що саме я шукаю, які цінності має бути в цій компанії, е, яку роль е, для себе я шукаю, так, і чи є ця роль в цій компанії. А, на співбесіді е, ви можете поставити оці питання, які вас цікавлять, так, і зрозуміти для себе все, що вам потрібно для прийняття рішення. Так, е, тобто, якщо ви чогось не хочете бачити в цій компанії, в цьому роботодавці, так, де би ви хотіли працювати, проговоріть це, запитайте, це насправді дуже важливо. Наступне, так, це обов'язково подумайте про те, що входило в ваші обов'язки і яка була ваша роль там на проєкті, в компанії, яку цінність ви несли, так, на яких цікавих е, проєктах е, ви працювали, які ваші ініціативи було реалізовано. Це насправді дуже важливо, а, тому що от це дозволить вам розкласти ем, все по поличках, так, для того, щоб вам було легше знайти роботу. І найголовніше – це йти на співбесіду з гарним настроєм, а, прийти завчасно і бути собою, так, не вдавати ні когось кращого, ні когось гіршого, так, бо е, насправді не лише компанія, не лише ви шукаєте компанію, але і компанія шукає вас. Ви не знаєте, можливо, цей роботодавець насправді хоче отримати саме вас як фахівця і буде робити для цього дуже багато. Тому кажу, ідеальний кандидат – це не той, який там підготувався до співбесіди, підготував собі шаблони на всі відповіді, які може задати рекрутер, так, і навіть більше. А це той, який е, знає, чого він очікує від компанії, знає, що він може дати цій компанії, і максимально відвертий та в тому, чого він не хоче бачити своєму майбутньому роботодавцю. Тому будьте відверті, будьте собою, ви обов'язково знайдете вашу ідеальну компанію, і абсолютно не потрібно хвилюватися, якщо це не буде там е, на першій, другій, третій співбесіді. Це цілком нормально. Є навіть купу статистик про те, так, що там людина там пройшла там, умовно двадцять співбесід в різних компаніях і знайшла свою ідеальну роботу.
Так, дуже надихаюче завершення, як на мене, дійсно все точно складеться, якщо підходити до процесу пошуку роботи системно, розуміти, що шукаєш, та розуміти себе і свої сильні сторони, не опускати руки і продовжувати свій шлях, то точно можна дійти до цілі і до класного свого місця роботи, де зможеш реалізовувати свій потенціал. Марта, я дуже дякую тобі за твій час, за нашу розмову. Друзі, якщо у вас залишилися якісь питання, уточнення, залишайте їх під цим подкастом, і ми обов'язково відповімо на них в рамках наших наступних зустрічей. Тож, бажаємо всім гарного та спокійного дня!
Всім па-па!